Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – купівля прав. Дуже цікава ситуація. <clears throat> До мене дуже частенько звертаються з приводу порішать. <laughs> Дуже смішно. Причому інколи знайомі мої, хоча знають, чим я займаюсь і за що топлю. Ну, тобто я проти продажу прав максимально, і ми вчимо так, щоб складали без хабарів. У нас всі машини в наліпках, права без хабарів, отримай права без хабарів і тому подібне. А, причому, добре, ладно, хай, нехай там знайомі думають, ну, може, я чисто там по знайомству їм порішаю. <laughs> Кажу, ні, друзі, ні, ніяк, не зможу, принципово, ну, ніяк. А ще дуже багатенько мені з Тіктоку пишуть в приватні з приводу допомогти там по сто тридцятій, чи ще по чомусь, чи категорії відкрити. Блін. Профіль, весь аккаунт підписаний права без хабарів, без хабарів. Ну, тобто, хочеш отримати чи відкрити категорію, вчись, вчись і склади сам. То капець. І, ну, також, також телефони мої вказані в профілі, і туди іноді теж пишуть, чи то з сайту їх знаходять, чи ще десь, і пишуть, постійно пишуть, е, вітаю там, так і так, скільки буде коштувати придбати права. Чи можливо у вас придбати, чи, ну, щось такого плану. Це печаль. Допоки, допоки будуть бажаючі порішати і їх купити, допоки і будуть ті права продаватися. Тож, вже коли суспільство вирішить, що це принципова позиція не давати хабарів, ну, можливо, тоді щось зміниться. А допоки кожен хоче порішати, так, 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 всі проти продажу, але ж, ну, для себе, там, для знайомого можна ж. Через кума, брата, свата, знайомого. То так не працює. Допоки будуть готові купляти права, допоки вони і продаватися будуть. Це факт. І тут е, працює така гарна ринкова схема, просто такі ринкові відносини. Попит і пропозиція. Якщо є попит, пропозиція завжди знайдеться. Завжди. От і все.